Вітаю всіх учнів, учениць, вчителів, вчительок. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». І в одному із старих зошитів в мене ось таке рівняння. Таке комбіноване логарифмічно-тригонометричне рівняння. Спробуйте його розв'язати, спробуйте натиснути паузу, спробуйте його розв'язати. Я сподіваюся, у вас вийшло. Я пригадую, в мене був учень на індивідуальному навчанні. Він казав, що їм вчителька каже, коли логарифмічне рівняння, завжди треба починати з області визначення. Ну, давайте почнемо. <laughs> Я думаю, вам не дуже сподобається. Тобто, якщо писати область визначення цього рівняння, то треба писати наступне. Те, що основа логарифму, оцей наш вираз. По-перше, він більше нуля, по-друге, він не дорівнює одиниці. Ну, з цим ще можна впоратися. По-третє, треба писати, що оцей вираз більше нуля, і треба писати, що цей вираз більше нуля. Називати це областю визначення і працювати. Ну, не дуже приємно. Знайти такі ікси буде, ну, не дуже приємно, а головне, не потрібно. Інші учні чи учениці, які є ерудованими, вони мені скажуть, так почекайте, у вас у підручнику, і не ті, я думаю, не тільки в моєму підручнику, інших авторів, є загальна схема розв'язування рівняння, яке можна назвати рівність двох логарифмів з однаковою основою. З основою А. Ви бачите, що основа А тут одна і та сама. Ми прирівнюємо вирази, які стоять під знаками логарифма, f від x дорівнює g від x, і той вираз, який простіше, f чи g, пишемо, що він більше нуля. Тоді другий вираз буде більше нуля автоматично. Тому, звичайно, коли а – це число, конкретне число, розв'язування такого рівняння, ну це, най, це, я б сказав, це одне з найпростіших логарифмічних рівнянь. Може, не найпростіше, звичайно, але одне з найпростіших, якщо правильно підійти. І тоді ерудований учень мені каже, о, так ви ж навели неконкретний, некоректний приклад. У вашому прикладі А конкретне число, а тут у нас основа логарифму все-таки вираз, який залежить від ікса. Але головне, що це один і той самий вираз. А раз це один і той самий вираз, то до цього рівняння можна підійти, назвемо так, комбіновано. І застосувати певні елементи області визначення, і застосувати ту схему, яка в моєму підручнику. Тобто я напишу так: рівняння рівносильне системі.
Основа логарифму більше нуля, основа логарифма не дорівнює одиниці, тут все правильно, воно нікуди не дінеться. Оця штучка ми прибираємо, тому що ми можемо прирівняти два вирази, які стоять під знаками логарифмів, і сказати, що один з цих виразів, зокрема той, який простіший, більше нуля. Ось рівняння рівносильне системі. Інша справа, що коли учень буде це розв'язувати, грамотний учень, ми зараз будемо по, по одному кроку робити. Значить, коли грамотний учень буде це розв'язувати, то він скаже, навіщо тут ділиться на одинадцять? З першої нерівності ми знаходимо ось таке. Ми знаходимо ось таке. Методом, ну давайте методом параболи, все-таки інтервалів не всі знають. Це нуль і шість, гілки параболи вниз. І для першого х належить від нуля до шести. одинадцять тут при чому? А зараз розберемося. Якщо ми перше, да, розібрали, якщо ми будемо розбирати друге, то ми маємо на одинадцять помножити. І ми маємо, ну, ми отримаємо рівняння х квадрат мінус шість х плюс одинадцять дорівнює нулю. А дискримінант цього рівняння від'ємне число, тобто таких іксів не існує. От навіщо автори рівняння, автори, як ви розумієте, не я. Навіщо вони дали ділити на одинадцять? Бо якщо б ще у другому нам там щось було б, якісь погані ікси, рівняння б стало складніше. Вони, ну, вони вирішили це, ну, полегшити, назвемо це так. І що ми отримаємо тут? Тут ми отримаємо примноження на мінус один, косинус два ікс менше нуля. Отже, підсумовуючи це все, ми можемо сказати, що ми переходимо до наступної системи простішої. Х від нуля до шести, косинус два ікс менше нуля, і ми можемо помножити на мінус один і застосувати формулу суму косинусів. Ну, давайте поки так напишу. О. Ну, давайте ми поки що попрацюємо з системою, тому що ми тут побачимо важливий момент. Значить, у нас у лівій частині буде два косинус два ікс на косинус мінус х, косинус парна функція, мінус в нас з'їсть. Ось така ситуація. І, мабуть, систему я вже останній раз напишу сьогодні. Косинус два ікс винесемо за дужки.
Ну і що ми можемо сказати? Що вираз в дужках косинус два ікс, от давайте розбирати там це рівняння один. Коли рівняння один може виконуватися? Ну, по-перше, коли косинус два ікс дорівнює нулю, але ж нас це не влаштує. У нас та за нашою областю визначення косинус два ікс менше нуля. Дорівнювати нулю не може, тому тут не буде розв'язків. Або нас буде влаштовувати друга можливість, коли два косинус х мінус один дорівнює нулеві, косинус х дорівнює одна друга. Ми з вами попадаємо на стандартну ситуацію, х дорівнює плюс або мінус, арккосинус однієї другої, тобто пі на три, плюс два пі к, де k належить z. І тепер нам треба перевіряти те, ту умову, яка блакитна, і галочка, і та умова, яка зелена галочка. Як правильно до цього підійти? Тобто ми повинні відчувати, що та умова, яка зелена галочка від нуля до шести, вона дуже проста. Від нуля до шести це менше, ніж два пі. Тобто періодом цього рівняння, якщо так можна виразити, є два пі, а від нуля до шести менше, ніж два пі. Тому можна зробити висновок, що від кожної серії коренів або з плюсом, або з мінусом, цей проміжок від нуля до шести може попасти максимум одне число. Або жодного, або одне. Давайте акуратно це проведемо. Перша серія, якщо ми беремо з плюсом, яке число попадає від нуля до шести, коли k дорівнює нулеві, х дорівнює пі на три. Друга наша серія, коли з мінусом, ну, можу взяти, давайте іншу букву візьму. М належить Z. Коли ми попадемо від нуля до шести, тоді коли m одинички дорівнює. Тобто це п'ять пі на три. Таким чином, ми отримали два претенденти на корінь, претенденти на корінь початкового рівняння. І ми вже зелене перевірили, нам залишається червоне перевірити. Як тільки ми червоне перевіримо, ми закінчимо цю задачу. Не червоне, синє. Оцю синю давайте я скопіюю. Як тільки ми перевіримо, ну ми ж не знаємо, як автори склали. Один тут буде корінь, жодного може, може два всі. Ну все, ми, ми на фініші з вами, не на фінішній прямій. Значить, якщо у нас х дорівнює пі на три, тоді косинус два ікс це косинус два пі на три, це просто конкретно мінус одна друга, і це менше нуля влаштовує. Якщо в нас х п'ять пі на три, То косинус два ікс це косинус десять пі на три. Ну, ми з вами викинемо період два пі, це чотири пі на три. Ну і щоб довго не мучити, тобто можна це навіть порахувати, головне, що ми розуміємо, що тут косинус від'ємний. Да? То мінус одна друга також, до речі, кажуть. Отже, оби, для обидвох наших чисел пі на три і п'ять пі на три умова косинус два ікс менше нуля виконується, тому вони є коренями початкового рівняння. Ось такою була наша задача. Досить цікава. Ми з вами побачили таку скромну чарівність косинусів. Якщо правильно підійти, рівняння розв'язується досить швидко. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.